Ключі від нових пожежно-рятувальних автомобілів, які поповнили автопарки підрозділів міста Сміла, Умані та територіальних громад Руської Поляни та Мошен, вручив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Державна служба з надзвичайних ситуацій – це практично одна із тих, яка знаходиться завжди на передовій і завжди перша. Яка б техніка не була, як би ми не посилювались, саме головне – це твердість вашого характеру, це професіоналізм ваш, це готовність до дій в будь-яких умовах. Сьогодні надзвичайники нашої області працюють практично в чотирьох областях – це Дніпропетровська, Донецька, Херсонська, Харківська. І ми успішно надаємо допомогу також і областям, які постраждали. Ворога б'ють сили безпеки і оборони, а ми з вами ліквідуємо наслідки, допомагаємо цивільному населенню. Ви невід'ємна головна складова взагалі системи цивільного захисту. Переконаний, що так і має бути. Вся система цивільного захисту сьогодні практично будується на величезній, потужній платформі, величезній потужній команді Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Захід розпочався урочистою частиною, в якій взяли участь очільники Черкащини, а також представники місцевих громад. Серед них начальниця Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко, яка вручила відзнаки рятувальникам.
Сьогоднішній захід – це результат злагодженої роботи абсолютно кожного відомства, яке є у нашій області, в районі, але основне це, це змогли зробити саме Д С Н С, обласні, районні, їхній центральний апарат. Техніка спеціалізована, вона має бути, враховуючи протяжність району, густоту населення, кількість пожеж, які трапляються. Я щиро дякую всім, хто зміг скомунікувати вірно і зробити так, щоб сьогодні частини, щоб сьогодні дільниці отримали от, і користувалися. І в злагодженій команді рухаємося до перемоги.
Виступаючи перед учасниками заходу, міський голова Сміли Сергій Ананко відзначив рятувальників, які проявили мужність і відвагу, виконуючи свої обов'язки в умовах надзвичайного стану. Відзнаки отримали ті, хто демонстрував високу готовність і професіоналізм.
Завжди хлопці перші, завжди в допомозі, цілодобово, тому щирі слова подяки. І ця подяка висловлюється не тільки моїми словами, а й тим станом військової пожежної частини, який ми сьогодні маємо. Якщо згадати двадцятий рік, яка вона була, яку ми разом з вами її приймали, то сьогодні приємно дійсно бачити ремонти, приємно, що не капає на голову, не тече дах. І, звичайно, приємно, що ми сьогодні, зокрема місто Сміла, отримало дві прекрасні одиниці спеціалізованої техніки, які будуть допомагати ліквідовувати наслідки ворожих атак і взагалі пожежі. Тому щирі слова подяки за командну роботу Всіх структурних підрозділів, починаючи від обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації, головного управління, спільно разом, разом до перемоги. Слава Україні!
Підсумовуючи захід, Олександр Євпак подякував усім рятувальникам за їхню відданість і професіоналізм, а також зазначив, що на Черкащині завжди можна розраховувати на ефективну взаємодію всіх служб.
Колектив потужний, Ігор Іванович, е, готовий до дій за призначенням. Завдячуючи вашій підтримці, завдячуючи підтримці органів місцевого самоврядування, ми сьогодні знаходимося дійсно в нормальному приміщенні. Е, Плани на перспективу є, підтримка від вас є. Я думаю, ми е, здійснимо все задумане.
Ці нові автівки суттєво підвищать ефективність роботи рятувальних команд, дозволяючи швидше реагувати на надзвичайні ситуації.